На початку минулого року у місті Южноукраїнськ було створено першу патронатну сім'ю. Тетяна Ліщинська стала патронатною вихователькою за покликом серця, а чоловік Павло підтримав дружину і став офіційно помічником вихователя.
Вона тут старається там, там як і проходить.
Вже майже шість місяців вони піклуються про семирічну Валерію. У їх квартирі облаштовано затишну дитячу кімнату, наповнену книгами, іграшками та й загалом створені всі необхідні умови для перебування вихованців. Валерія ходить до першого класу, вона жвава, балакуча, має багато друзів. Тимчасове проживання в родині Ліщинських дало їй шанс відчути, що таке щасливе дитинство.
Ну, був такий момент в моєму житті, коли я собі пообіцяла, що я допоможу чужій дитині. Ну, мабуть, зараз прийшов час. Прийшли курси з чоловіком. І тепер у нас в родині живе дівчинка маленька.
Угу.
Вона така дівчинка дуже комунікабельна, активна. Мені було страшніше в тому плані, що вона ще й хворіє. І в нас в перший день трошечки був інцидент, в неї понизився рівень цукру. А так взагалі-то все добре, все. Звикли до цього, живемо з цим, тому що якщо хвора дитина, то з цим треба навчитися жити.
Кожну зустріч з біологічною мамою, яка страждає на алкогольну залежність, Валерія очікує з нетерпінням, та спілкуватися з нею вона може тільки, якщо жінка абсолютно твереза, а це, на жаль, трапляється нечасто. Фахівці міського центру соціальних служб працюють з мамою дівчинки на подолання складних життєвих обставин. В разі, якщо жінка виправиться, вона має шанс повернути дитину.
Е, Мама та батько проживають окремо, дівчинка виховувалась матір'ю. Зараз, поки дитинка в патронатній сім'ї, е, проводиться робота з мамою. Тобто е, проходження лікування – це складається план соціального супроводу, проходження лікування від алкогольної залежності, працевлаштування, м, ведення здорового способу життя. Ну, є там багато пунктів планів, яких мама повинна дотримуватись. Але е, мама не змінює спосіб свого життя. Намагаємося, тому що ми хочемо м, м, працювати для того, щоб дитина зростала в сім'ї, дитина була коло мами, не в якихось інтернатних закладах. Тому ми створені для цього, щоб підтримувати сім'ю, і ми намагаємось. Але якщо мама ну, не робить ніякі кроки, насильно ми не можемо її взяти там за руку і закодувати, такого немає. Повинно бути саме її бажання і саме її бажання бути поряд зі своєю дитиною і бажання вести е, соціальний і здоровий спосіб життя.
Патронатна форма виховання відносно нова, яка передбачає тимчасове перебування дітей в родині. Але така форма дає можливість дитині не потрапити до соціальних закладів, а біологічним батькам дає час для подолання складних життєвих обставин. Южноукраїнський міський центр соціальних служб завжди радий проконсультувати родини, які задумуються над створенням патронатної сім'ї.